Служба безпеки України вкотре закликає українців не знімати та не поширювати відео ворожих прильотів. Такі відео чи фото можуть бути використані російськими пропагандистами та військовими. Останні, побачивши наслідки своїх ударів, можуть завдати їх повторно і точніше. Ес бе у оприлюднило відео із чоловіком, який поділився з друзями власним записом атаки дронів «Камікадзе», де було чітко видно масштаби ураження об'єкта критичної інфраструктури.
Вказані відеоматеріали були використані російськими ЗМІ для проведення спеціальних інформаційно-психологічних операцій проти України та коригування точності завданих ударів. Також я розумію хибність моїх дій та до чого вони призвели. Ніяких злих намірів я не мав та не бажав зашкодити будь-кому із жителів міста та держави в цілому. Закликаю всіх не повторювати моїх помилок, та, тому що вони можуть бути використані в інтересах країни-агресора.
Ес бе у нагадує, що за подібні дії передбачена кримінальна відповідальність. Правоохоронці активно відпрацьовують кожен випадок поширення таких відео в мережі інтернет. Вживаються всі необхідні пошуково-процесуальні дії зі встановлення та притягнення фігурантів до відповідальності. Зберігаємо спокій і здоровий глузд. Разом переможемо!